Скільки коштує відпочинок у Занзібарі? Перед тим, як переїхати до Америки, ми точно вирішили, що варто кудись поїхати відпочити, тому що попереду нелегке життя. І взагалі найближчим часом ми плануємо подорожувати тільки в межах Америки. Ми літали на початку березня і взагалі спланували все за днів п'ять до поїздки, все вийшло дуже спонтанно і дуже класно. Спочатку ми звернулися до турагенції, але вони пропонували якусь шляпу з дуже незручними вилітами, космічними пересадками і такими собі готелями. Тож абсолютно все ми спланували самостійно, і так вийшло в сто раз краще. Переліт обійшовся у тисячу вісімсот вісімдесят п'ять доларів на двох осіб у дві сторони із Кракова до Дубаю і із Дубая до Занзібару. Політ в одну сторону – це тринадцять годин, по п'ять годин у двох літаках і пересадка три години у аеропорту. Аеропорт у Дубаї то взагалі як окреме місто, там було чим зайнятися, навіть якби пересадка була більше ніж три години. Із цікавого факту, там можна було купити воду найдешевшу, яку я тільки зустрічала в аеропортах, всього за три дирхами, це тридцять чотири гривні. У вартість польоту вже були включені харчування і валізи. Проживання у готелях. Ми вибрали два різних готеля, п'ять днів провели в одному і чотири в іншому. Таким чином побували у різних частинах острову. Один за чотириста доларів лише зі сніданками, а інший за шістсот, який ми теж бронювали зі сніданками, але нам його апгрейднули до все включено. Візи коштували сто доларів на двох і обов'язкове страхування вісімдесят вісім. Трансфер від аеропорту до готелю і назад обійшовся в вісімдесят доларів. До речі, бронювати його також можна на Booking. Харчування в закладах в середньому за один раз виходило п'ятдесят-шістдесят доларів, у деяких вишуканих ресторанах було більше ста. Розваги та екскурсії обходилися в середньому від тридцяти до ста доларів. Взагалі на острові можна дуже дешево харчуватися, але спробувати при цьому дуже класні свіжі морепродукти, рибу, екзотичні фрукти. Кокоси ми, наприклад, пили постійно по одному долару. В загальному ми обміняли, вже будучи там, вісімсот доларів, це два мільйони двісті тисяч шилінгів. Загалом поїздка обійшлася в чотири чотири двісті, якщо брати до уваги прям всі витрати. Це острів контрастів, він не всім сподобається і не всім підійде, з дітьми сюди взагалі не бажано їхати. Але для тих, хто не любить просто торчати в готелі, як на Мальдівах, а досліджувати острів, це ідеальний варіант. Більше ми туди, мабуть, вже не поїдемо, а от у Флориду та на Гаваї точно.